Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, автор амулетів із карт Таро, врахувати тут хитрість обман маніпуляції якісь до вас ідуть, майте на увазі. Автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям. Амулети діючі, але і вам прийдеться з ними працювати. Не важко, але систематично. І так, про що ж вас хочуть попередити? Аркан помірність. Про те, що, дівчата, у вас зараз по аркану помірність може бути відчуття, що в вашому житті нічого не відбувається. Ну, тобто, якось все одне і те ж кожного дня. І, і, але карти кажуть про те, що ви сама себе закрили в чотирьох стінах. Хтось сам себе заблокував від зовнішнього світу, від людей, від оточення. Розумієте? І, і аркан справедливість, угу, трійка час. І кажуть, що вам вже по справедливості, дівчата, пора розважитися. Почуйте мене, підіть з подружками, чи потанцюйте, чи випийте водички, ну, не знаю, чи влаштуйте якесь свято. Тому що я розумію, що зараз війна, але життя, воно продовжується. І ми зможемо допомагати нашій Україні тільки якщо ми будемо самі наповнені. Тому іноді, і по справедливості вам кажуть, ви заслуговуєте на відпочинок. Про що ще вас попереджають? Аркан суд, що до вас іде щось доленосне. А що це доленосне може бути? Башня. Щось з вашого життя різко уйде і рухне. Не треба боятися. Бо, почуйте, уйде і рухне те, що вже, що було побудовано не на надійній основі. І воно все рівно прухнуло, але краще зараз, ніж потім. Це як з моїми амулетами. Вони вам показують там, де слабке, там і рветься. Або там треба укріпити, або треба почати щось нове. А де в цю буде башня? Дивіться, тут може щось бути стосовно, дівчата, грошей. А що саме? Угу. Тут, тут так закрутили, вибачте. Тут можуть говорити, що Можливо, у вас була якась можливість щось якось заробити, але по дьяволу, але цього не станеться. Так. Кажуть, що чекайте, до вас прийде той заробіток, якому ви будете, він буде подобатись вам, і ви будете подобатись йому. Тобто це буде по взаємності, але там треба почекати. Тобто якісь такі швидкі гроші ви не урвете. Ні. І вам кажуть, що ви тут зараз можете навіть працювати на двох роботах, або у вас можуть бути два джерела доходи. Але кажуть, не залишайте їх, тому що з цього всього буде свій зиск. Напишіть мені, чи розумієте, про що я говорю? Бо тут щось мій екран вже... А, все, нормально, блимає, я вже думаю, що таке. Тож, борітесь і поборюйте. Поборете. Люблю вас.